Вітання, брати, сестри, благословіння вам сьогоднішній день. Хай Бог благословить, тримає нас в руці своїй, благословляє, направляє і дарує нам розуміння справ, на які Він нас призвав у цьому світі. І сьогодні тема – це благополуччя. І як каже слово його, Псалом один, третій вірш каже такі слова. «І буде мів він, мов дерево біля потоку води, посаджено, що приносить плід свій свого часу, і листя, котро не в'яне, і в усьому, що він чинить, йому буде щастя». Знаєте, є різні переклади, але ми сьогодні е- прочитали цей переклад, це Івана Гижі, і е- хай Бог благословить нас в цьому ділі. Якби. І написано слово благополуччя, якщо з перекладу єврейського, це цалах, і це перекладено у сьогоднішньому тексті встигне, що він зустрічається з труднощами, він зустрічається з різними речами, але як Старий Заповіт шістдесят п'ять разів каже про те, що е, людина, яка шукає благополуччя від Господа, вона завжди встигне. Е, і воно зустрічається, коли е, в Слові Господньому вперше, коли з'явилося це слово, це коли Авраам послав свого слугу, щоб той виконав його наказ. І він встиг зробити той наказ, який йому було наказано, щоб взяти, <clears throat> зняв з нього доручення про дружину для свого сина Ісаака. І Біблія називає це благословенням. Благословення, це написано в Бутті двадцять четвертому розділі, двадцять першому вірші. І це також приносить благословіння і успіх в цьому. Це слово в Біблії, в Біблії говорить про успіх, який Господь дарує людині, яка шукає. І ми знаємо, що коли Господь дарує щось, то тоді приходить успіх і благодать Божа. І у Біблії добробут не, не пов'язаний із <clears throat> грошима і матеріальним майном і речами. Благополуччя – це е, задоволення, це мир, достаток, а також радість від виконаного обов'язку. І ми знаємо, що коли ти виконуєш обов'язок якийсь, то це приносить радість і благополуччя. І <clears throat> ми получаємо Боже благословіння, коли довіряємося Господу, і благополуччя, воно приходить в наше життя. Хай Бог благословить вас в цих напрямках. Шукайте Божого благословіння і благополуччя. І вам це відкриється, тому що Господь вірний своїм обітницям. Амінь.